Дуже часто можна спостерігати провисання шкіри в області нижньої третини обличчя та брилі. Доброго дня, дорогі підписники! Я лікар-косметолог клініки ANACOSMA Оксана Макаренко. Сьогодні поговоримо з вами, як підтягнути шкіру обличчя після схуднення, які процедури зможуть допомогти досягти потрібних об'ємів після втрати ваги. Дізнаємось про це далі у відео. Все більша і більша кількість жінок стикається з проблемою обвислої шкіри. Якщо деякі з вас вважають, що це проблема тільки жінок у віці, то даремно. Тому що проблема обвислої шкіри сьогодні досить часто зустрічається у жінок молодшого віку. Чому? Під час схуднення змінюються не тільки контури тіла, але в першу чергу худне обличчя. Часто різке схуднення, окрім позбавлення від зайвої ваги, тягне за собою інші наслідки. Це може бути в'ялість шкіри, зморшки та врешті-решт пливе овал. Позбувшись від однієї проблеми, тобто зайвої ваги, ми замислюємося про інше, як позбутися від зморшок на обличчі після схуднення. І я, як лікар з досвідом, можу вас завірити, що у цьому питанні немає одного способу вирішення. Знадобиться комплекс ефективних дій. При схудненні тоншає гіподерма – це третій шар шкіри, що складається з жирової тканини. Таким чином, обличчя наче провисає. Цей процес можна порівняти з різким здуванням повітряної кульки, коли бачимо в'ялу оболонку без натягу. Якщо втрата ваги йде вже після 27-30 років, то слід враховувати зниження колагену та еластину в нашій шкірі. Колаген та еластин – це білки, які становлять близько 80% дерми та є структурними компонентами сполучної тканини. В них дуже різні ролі. Колаген надає шкірі силу, структуру і дає зволоження, тоді як еластин підтримує динамічний рух шкіри. Тканини обличчя мають анатомічні точки жорсткої фіксації, які кріпляться. Провіслі тканини, що стали непружними і нееластичними, під дією зовнішніх факторів деформуються в складки і роблять контур обличчя обвислим і безформним. Витончення і без того тонкого підшкірного жирового шару в області навколо очей робить венозні капіляри помітними, і синьова під очима стає постійним супутником людини, що худне. Після зниження ваги дуже часто можна спостерігати провисання шкіри в області нижньої третини обличчя та брилі.
Що ж робити, якщо після втрати ваги шкіра на обличчі таки втратила тонус та провисає? Обов'язково запам'ятайте, що до цього питання важливо підходити комплексно. Перше, що я раджу своїм пацієнтам, це переглянути ваше харчування, збалансувати його вмістом білків, такі як амінокислоти, що входять в склад білків, дуже важливі для наших фібробластів, які виробляють колаген та еластин. Я рекомендую обов'язково додавати до вашого раціону червоне м'ясо. А якщо немає такої можливості, то рекомендую пропивати комплекс з амінокислот. По-друге, це обов'язкове зволоження шкіри доглядовою косметикою. Зволоження – один з найважливих етапів у догляді за шкірою обличчя. Чому? Без достатньої кількості води шкіра втрачає пружність та стає в'ялою. Саме тому зволоження має таке важливе значення і, звичайно, захищати від впливу ультрафіолету захисними кремами з SPF-фактором мінімум 30. Також своїм пацієнтам я рекомендую робити масажі для обличчя, можна як ручний, так і спеціальними апаратами в салонах, або ж робити масаж самостійно вдома. Це поліпшить циркуляцію крові. А ось щодо косметологічних процедур поговоримо далі. Як я казала раніше, дуже важливе зволоження нашої шкіри. Я рекомендую своїм пацієнтам процедуру біоревіталізації шкіри за допомогою препаратів, що містять гіалуронову кислоту, амінокислоти, полінуклеотиди, вітаміни для зволоження та покращення текстури та структури шкіри. Це харчування фібробластів та збільшення клітинного гідрорезерву. У своїй практиці у клініці ANACOSMA я використовую такі препарати, як Belotero Revive, Profhilo, Rejuran, Jalupro. Ще дуже ефективною процедурою вважається ультразвуковий смас-ліфтинг на американському апараті альтера. Смас-ліфтинг – це дія з фокусованим ультразвуком на смас-шар. Смас-шар – це м'язово-апоневротичний шар, який є каркасом для тканин шкіри. Вплив проводиться на певні точки на смас, що відповідають за підтримку м'язового каркасу та тургору шкіри. Також вплив виявляється на дермальний шар, тобто на саму шкіру, відбувається стимуляція клітин шкіри на вироблення молодого колагену. Тим самим ми отримуємо ефект ліфтингу та скорочення шкірного лоскуту та зморшок. Ця процедура робиться одноразово і ефекту вистачає від 1 до 2 років, залежно від індивідуальних особливостей. До речі, саме біоревіталізація вважається дуже гарною підготовкою для проведення процедури смас-ліфтингу альтера. Якщо ми говоримо про сильне провисання шкіри, значну втрату об'ємів, де їх недостатньо, появу бриль, в такому випадку я раджу провести векторний ліфтинг Radiesse. Це дермальний філер, основа якого є гідроксиапатит кальцію. Саме ця речовина сприяє запуску вироблення колагену і таким чином забезпечує ліфтинг шкіри.
І при цьому результат зберігається на 12-15 місяців і навіть довше. При цьому, звичайно, як і інші філери, він працює як наповнювач, відновлюючи втрачені об'єми. Також можна комбінувати ці процедури. Ультразвуковий смас-ліфтинг підтягне шкіру, а через місяць після процедури можна провести векторний ліфтинг Radiesse для додаткової колагеностимуляції, а також заповнити втрачений об'єм. Тепер ви знаєте, як можна підтягнути шкіру після зниження ваги. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram, Facebook та Telegram канал, а також завантажуйте наш мобільний додаток ANACOSMA. Посилання на App Store та Play Market залишаю під відео. На вас чекає багато цікавого.